Трагедія на воді. За день на Рівненщині потонули чотири молодих хлопця. Безвідповідальне материнство. У Рівному вже кілька днів поспіль жінка розгулює п'яною із півторарічною дитиною на руках.
I T V. Новини.
Добрий вечір. За день на Рівненщині потонули чотири молодих хлопця. Усі трагічні випадки трапилися тридцятого червня під час відпочинку на обласних водоймах. Причиною смертей стало нехтування правилами безпеки. Відомо, що молодики відпочивали на стихійних водоймах, що не призначені для купання. Тому рятувальники вкотре нагадали, яких водойм краще остерігатися.
Чотири молодих хлопця потонули на Рівненщині. Таким виявився відпочинок на водоймах області цими вихідними. Усі четверо загиблих відпочивали не на пристосованих для купання водоймах. Рятувальники розповідають, на жаль, у цю пору року такі випадки не поодинокі.
За перший місяць літа на Рівненщині потонуло шість людей. Найчастішими причинами смертей на воді стають нещасні випадки та купання в стані алкогольного сп'яніння.
Втім, четверо молодиків не єдині, хто опинився у водяній пастці. І ще один інцидент трапився тридцятого червня на кар'єрі у селі Мала Любаша. Відомо, що чотирнадцятирічна дівчинка вирішила пірнути у водойму з неперевіреним дном. Як наслідок отримала травму і не змогла самостійно випливсти на берег. Тож батьки дівчини звернулись до рятувальників за допомогою.
Оперативно прибувши на місце виклику, рятувальники на човні дістались до дівчинки та за допомогою матрасу доставили її до берега, передали медикам. Потерпілу доставили до Рівненської обласної дитячої лікарні. Наразі стан дитини оцінюють лікарі.
Усі інциденти трапились через ігнорування людьми правил відпочинку на воді, кажуть рятувальники. Тому вони вкотре наголошують, не потрібно ризикувати життям.
Плавайте лише у відведених і обладнаних для цього місцях, які відповідають вимогам безпеки. Діти повинні перебувати під постійним наглядом дорослих. Небезпечно стрибати в місцях, де невідома глибина та стан дна. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння. Пам'ятайте, що організовувати у воді ігри, пов'язані з пірнанням, небезпечно. Не використовуйте для плавання автомобільні калмари, плоти, лежаки, дошки.
Відтак рятувальники закликають людей бути обачними та не купатись у незнайомих необстежених водоймах, навіть якщо ви вмієте добре плавати. При цьому заборонено вживати алкоголь та слід пильно слідкувати за своїми дітьми. А список придатних для відпочинку водойм можна знайти на сайті Рівненської міської ради. Ірина Грабчак, телеканал I T V media group.
Знехтувала батьківськими обов'язками. В обласному центрі рівняни вже декілька днів поспіль помічали жінку у стані алкогольного сп'яніння, яка гуляла із немовлям у колясці. Окрім цього, вона вела себе неадекватно. Перехожі викликали правоохоронців. Яке покарання отримала жінка та у якому стані її немовля, дивіться у сюжеті далі.
Неналежне виконання батьківських обов'язків. Днями небайдужі рівняни помітили матір із немовлям на дитячому майданчику. Жінка була у нетверезому стані, вела себе неадекватно та ледь стояла на ногах. І поруч з жінкою весь цей час була її півторарічна дитина. Зі слів речниці патрульної поліції Рівненської області Іванни Лойко, жінка вже не вперше розгулює на підпитку із дитиною, за що і отримала попередження від працівників поліції. Однак вона проігнорувала його і знову з'являлася на дитячих майданчиках з немовлям у стані алкогольного сп'яніння.
Зі слів заявника, на вулиці Кулика і Гудачека у дворі одного з будинків перебуває нетвереза громадянка, а з нею дитина у візочку. Інспектори завезли жінку додому, а дитину передали батькові. Про подію повідомили працівникам ювенальної превенції. Проте наступного дня така ж ситуація повторилася. Жінку з ознаками сп'яніння, яка лаялася та чіплялася до перехожих, знову побачили громадяни і викликали патрульних. Поряд з нею стояв візочок з малолітньою дитиною. Поліцейські склали адмінматеріали.
На місце інциденту патрульні викликали і працівників ювенальної поліції. Прибувши за викликом, правоохоронці побачили, що жінка досі перебуває у неадекватному стані. Тоді вони забрали дитину та відвезли у спеціалізований заклад, а також повідомили про цю подію відповідні служби.
Мною було виявлено дану жінку, яка дійсно перебувала в нетверезому стані, поводила себе агресивно, виражалася нецензурною лайкою в сторону працівників поліції. Відносно даної жінки було складено адміністративний протокол. Про даний випадок було повідомлено службу у справах дітей і згодом вже із, спільно із працівниками патрульної поліції дану дитину було госпіталізовано до закладу охорони здоров'я.
Наразі немовля знаходиться в обласному спеціалізованому будинку дитини, де отримує належний догляд від фахівців. За словами генерального директора закладу Володимира Боярчука, дівчинка потрапила до них у задовільному стані.
Дівчинці на сьогоднішній день є півтора року. Вступила вона у задовільному стані. На даний час вона в хорошому стані, все грається, її доглядають.
А на матір дівчинки, окрім складених протоколів, чекає ще перевірка від служби опіки дітей. І лише після її результатів стане відома подальша доля дитини та її матері.
Маму було запрошено до е, <clears throat> працівників служби у справах дітей. Е, Наразі проводиться ретельна перевірка і вже згодом буде прийнято рішення, чи будуть дитину повертати матері, чи вона залишиться в спеціальній установі. Це вже буде відомо після того, як проведеться повна всебічна об'єктивна перевірка.
Вікторія Кюмець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Побили вагітну жінку. Дописи із таким змістом з'явилися в інформаційному просторі Рівненщини цими вихідними. Попередньо відомо, що поблизу однієї із наливайок міста невідомі накинулися та побили вагітну жінку. Ким виявилася потерпіла та у якому стані вона зараз, дізнавалася наша Софія Капінос.
Ты ее не трогал, да?
Побили та втекли. Вечір двадцять дев'ятого червня виявився не дуже спокійним для жителів багатоквартирних будинків на вулиці Генерала Безручка у Рівному. Раптово вони почули крик на вулиці. Поблизу однієї із місцевих наливайок невідомі жорстоко побили жінку. Після цього зникли з місця пригоди.
На місці події вони виявили громадянку, яка лежала на землі, а поліцейським вона сказала, що її побили малознайомі жінки, які пішли у невідомому напрямку. Також тридцятишестирічна рівнянка повідомила, що вагітна. Від написання заяви вона відмовилась.
Прибувши на місце події та виявивши потерпілу, що лежала на землі, правоохоронці одразу викликали карету швидкої допомоги. Під час огляду медиками жінка скаржилася на болі у животі та зазначала, що вагітна. Разом з тим, додають, тверезою не була.
Вона була, значить, в стані алкогольного сп'яніння, поведінка в неї також була неадекватна, дезорієнтована в часі та просторі. На момент огляду, з її слів, в неї третя вагітність, в неї затримка менструального циклу. Завезли її ми в пологовий будинок номер два в гінекологію, її оглянув акушер-гінеколог. Вони виключили вагітність, не вагітна. Ми її госпіталізували уже з пологового будинку в центральну міську лікарню з тупою травмою живота і забій м'яких тканин голови.
Про цей інцидент місцеві жителі розповідають неохоче. Кажуть, бійка трапилася між жінками.
Потім я прийшла зранку на роботу, то мені сказали, що волоси валяли.
Що таке трапилось?
Без особливого ентузіазму розповідають і про роботу цієї наливайки. Кажуть, до бійок під власними вікнами тут вже звикли. А знайти важіль впливу на роботу цього бару просто не можуть.
Тут в восемь ранку прийдіть, тут вже эти, как дети в школу стоят, так вот они туда, за этим, за сто граммов, да.
Дехто ж навіть від можливих наслідків вирішив застерегти і нас.
Тільки ви так, щоб вам, вибачте, щоб морду не набили. Добре. Бо була така ситуація, що мужчина знімав чихаря. Ох, що з ним потім було? Не, я попередила. Чисто по-людськи.
Знайти кривдників тридцятишестирічної рівнянки правоохоронцям так і не вдалося, оскільки ті покинули місце події ще до їхнього приїзду. А ось чи вдасться місцевим жителям позбутися сумнозвісної наливайки та постійних п'яних сутичок під власними вікнами, поки що сказати важко. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Недорожнє покриття, суцільна яма. Мова про вулицю Шевченка, яка проходить через місто Здолбунів. Там уся дорога вкрита величезними вибоїнами. Чи відремонтують автошлях, дізнавалася моя Олеся Мороз.
Не хочуть робити дороги геть.
Не дорога, а суцільна вибоїна. Практично усе асфальтне покриття однієї з головних доріг Здолбунова вкрите великими та глибокими ямами. Водії цю ділянку намагаються оминати, проте ті автомобілісти, які не знають про такий стан дороги, влітають у вибоїни та пошкоджують автомобілі.
Це друга машина, перша в ремонті, бо тут я вдарив колесо.
Дорога в дуже жахливому стані. Я так розумію, влада не може оприділити, кому вона відноситься, і машини убиваються на раз. Ми працюємо на С Т О, клієнтська база просто жаліється на цю дорогу, дуже жахливо.
Ну, ямки треба латати.
Всі водії споминають тих ремонтників дорог всіма матерами, які на світі є. То хоча б ямкові оці поробити. Але як вони ямкові роблять вже не один рік, то було б лучше зробити раз, повністю все покриття покрити.
Жителі скаржаться на стан дороги вже не один рік, проте ніяких змін так і немає. Влада Здолбунова теж неодноразово зверталась у різні інстанції, проте від цього стан доріг не покращується.
Ми неодноразово зверталися листами і в обласну державну адміністрацію, і в службу відновлення та розвитку інфраструктури в Рівненській області щодо механізму, як би ми могли виділити від громади на дану проблемну ділянку кошти, поки що немає. Тому надіємося на те, що найближчим часом все-таки знайдеться спільне рішення для того, щоб покращити стан дорожнього асфальтного покриття.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини кажуть, про стан цієї дороги знають.
А якщо говорити про якісь плани, то обережний оптимізм стосовно того, що там відбуватимуться якісь роботи, на вісімнадцять нуль один маю на увазі, в найближчі місяці. Про це ми говорити можемо, але наразі обережно прогнозувати, скажімо так. Чому? Тому що у дві тисячі двадцять третьому році було прийнято рішення на рівні держави про спрямування всіх коштів з дорожнього фонду як основного джерела фінансування робіт з експлуатаційного утримання на потреби сил оборони.
Однак в умовах повномасштабної війни служба відновлення капітально цю дорогу не відремонтує. Єдиний варіант, зазначає Дмитро Леонтіюк, – співфінансування. Це коли частину коштів виділить служба, а решту – міська рада Здолбунова. Втім, спершу про це потрібно домовитись. Олеся Мороз, Віктор Міщук та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Проїзд обмежено. На Рівненщині встановили нові дорожні знаки, які забороняють рух великогабаритного транспорту у спеку. Таким чином, кажуть, в службі відновлення і розвитку інфраструктури намагаються врятувати дороги від руйнування. Отож, що робити водіям у спеку, розкажуть наші журналісти.
Проїзд обмежений. З першого липня в Україні з метою зберегти дорожнє покриття вантажівкам заборонено рухатися, коли температура повітря перевищує двадцять вісім градусів за Цельсієм. Відтак по всій Рівненській області на дорогах державного значення встановили відповідні заборонні знаки для великогабаритного транспорту.
Тож ці знаки встановлені для того, щоб інформувати учасників руху про те, що ці обмеження запроваджені, адже у <clears throat> дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках під час дії воєнного стану, коли була заблокована робота портів і автомобільний транспорт був, напевно, єдиним способом доставки вантажів як військового призначення, так і товарів широкого загального вжитку, такі обмеження не вводились. Ми бачимо, що ця практика потім виливається в значно більшу копієчку для платників податків. Відповідно, централізовано на рівні Держагентства відновлення було прийнято таке рішення про впровадження таких обмежень, зокрема і на Рівненщині.
Перечекати спеку водії можуть на спеціально відведених територіях, майданчиках тимчасової стоянки або в інших місцях відпочинку.
На дорозі достатньо працівників поліції, які допоможуть водіям знайти відповідні місця відстою і відпочинку для водіїв великовагових транспортних засобів. Таких державних місць на дорогах області є шістнадцять обабіч основних наших транспортних магістралей. Також водії ваговозів можуть скористатись будь-якими комфортними для себе місцями дорожнього сервісу, тобто заправки, готелі, паркінги, кемпінги і так далі.
Як повідомляють у патрульній поліції Рівненської області, обмеження руху не поширюється на транспортні засоби, які...
Використовуються під час ліквідації стихійних явищ або надзвичайних ситуацій, які перевозять вантажі, які швидко псуються, на антисанітарні, а також живі вантажі, на вантажі підвищеної небезпеки і військові вантажі, товари подвійного призначення та або майна, яке використовується для потреб оборони та інше.
А умови обмежень будуть залежати від температури та з урахуванням комендантської години.
Умови та режими тимчасових обмежень будуть переглядатися залежно від прогнозованої та фактичної температури повітря. Обмеження по часу встановлюватиметься залежно від районування території України та з урахуванням дії комендантської години.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Микола Мельничук, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.